Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без
Дякую, що ви захищаєте. Зі святом. Дякую, воїни мої, за те, що бережете Україну. Дякую за тихий мирний сон. Дякую за те, що ви живі. Дякую, ангели мої. Вітаю з Днем захисника і захисниці України. Дякую вам.
Вітаю вас, мої захисники. Я впевнений, що завдяки вам нас точно чекає перемога. Миру і добра. Ми любимо вас і чекаємо вас.
Дякую захисникам за мирне небо. Слава Україні! Слава героям! Дякую вам. Повертайтесь живими.